Вітаю вас! І пропоную вам відео, трішки незвичне. Я взяв кусочок відео, яке показується для членів Клуба економічної мудрості, і от покажу вам. Шматочок, скажімо так. Можете подивитись. Це якраз відео таке познавального характеру, де розповідається на зрозумілій мові складні речі. Дуже часто, дуже часто, <laughs> коли ви говорите про валютний ринок, я розумію, що ви погано в цьому розбираєтесь. Навіть якщо ви закінчили вуз, ой Боже, це жах. Розумієте, така виникає проблема. От я дуже багато зустрічав. Да, людина закінчувала вуз. А коли от економіст, економіст, ну що. А коли з ним починаєш спілкуватись, ти розумієш, що він азів не розуміє. Він не розуміє, хвилинку, а от як валюта з одного рахунку на інше перераховується. Тобто, знаєте, у нього таке тлумачення, ну, як вам сказати, ну, не хочу сказати грубе слово, дуже дилетантське. Тобто він навіть азів не розуміє. Ні, не дивуйтесь, є дуже багато навіть фахівців, які працюють, але вони цього не розуміють. І тоді вони, ой, проблема, що з рахунком? Ну таке, ти ж не розбираєшся в рахунку. Чого ж це не проблема, це нормальне явище для твого рахунку. Чому ж ти не знаєш, як воно? Я тут трішки кусочок розповім, от як рухається частково та ж валюта та гривня, тому що дуже багато не розуміють. І з цього виникає дуже багато міфів. Дуже багато, неймовірно. Коли я говорю, що ж ви пишете, це не те. Ось о, дивитися треба. Ні, от. Особливо, коли базікалки якісь ляпне дурню. Ой, буде обвал. Да не буде обвал, це взагалі ніякого відношення до валютного ринку немає. Або навпаки, є дійсно подія, яка впливає. Тому я от зробив таке відео, ну, скажімо так, це кусочок відео, тому не дивуйтесь, що воно починається, якби так, і закінчується. Кусочок. Звичайно, що повністю таке відео тільки для членів Клуба економічної мудрості. Тому я агітую вас ставати членом Клуба економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте членом клуба, ну і будете знати навіть таку велику таємницю. А де ж ця валюта ховається? І чому її час від часу не вистачає? А буває надлишок, не дивуйтесь. На сьогоднішній момент, як вам сказати, є запас, хоча є запитання. Так що, чекаю вас членом Клубу економічної мудрості. І ще раз агітую, і не дарма агітую. <laughs> Ні, не до побачення. Подивіться відео, а після цього вже для вас до побачення.
Звертаю вашу увагу, що дивіться, от банк, наприклад, купив готівкову валюту. Так, він її може і в обмінниках продати, а може поміняти на безготівкову. Як? Це дуже просто. Просто буває так, що деяким банкам треба готівкова валюта, а в нього є безготівкова. Ну, безготівкова це, наприклад, якщо клієнт, експортер отримав виручку, це безготівкова. Вона зайшла на рахунок. Другий варіант. Ви фізична особа, вам перерахували приватний переказ валютний, але ви не забираєте. От перерахували, хай лежить, хай лежить, я не буду забирати, хай лежить. Депозити, ну, наприклад, та ж сама ситуація. Депозит же безготівковий, ну, відповідно, внесли готівку, а депозит безготівковий лежить. І ви, ну, говорить, хай ще полежить, не буде забирати, не буду. О. А другий банк навпаки. Як на зло всі прибігають, хочуть забрати валюту із валютного депозиту. І тоді банки між собою зв'язуються і узнають, хто може продати готівкову валюту за безготівкову або навпаки. Просто це цілий бізнес. Там це не безкоштовно. Торгується, скільки буде коштувати, ну, по-різному. Бувають моменти, коли платять 0,1%, 0,2%, буває піввідсотка. Це в залежності від того, що відбувається з валютою. Якщо їх багато, багато готівкової, то ніхто платити не хоче. А якщо дефіцит, то переплачуєш. І далі система дуже проста. Вам треба готівкова валюта. Ви платите безготівкову, а вам привозять готівкову. І ви їх в обмін. Ну, ви тепер зрозуміли, чому буває проблема. Говорить, в банках нема в обмінників готівкової валюти. У нас дійсно така була нещодавно ситуація. На рахунках безготівкова є, а зелених папірців нема. І у всіх банків нема. Ну, люди почали забирати, поприбігали, говорять, я хочу, я хочу, я хочу. Ну нема. Папірців нема. Тому дійсно, тоді Національний банк почав, що називається, закуповувати ці зелені папірці за кордоном, Сполучених Штатів Америки, і привозити, відповідно, не безкоштовно, знов-таки, за безготівковою, давати банкам, а банки в обмінник. І це спрацювало. Появились в обмінниках кошти, ну і люди тихенько заспали. Ох, ці люди, як сказати. Це зелені папірці. І бачите, там ще от є така інкасація готівки. Оце те, що ви час від часу бачите, магазин, під'їжджають такі хлопці браво, <laughs> з автоматчиком і несуть такі мішочки. Це є інкасація. Ну, дивіться, яка ситуація. Якщо це магазин, якщо є готівка, то відповідно цю готівку треба доставити в банк. Це інкасація.
Буває навпаки, буває. Коли торгівля замовляє, щоб їй привезли готівку. Ну, здачу давати буває треба, буває. Але, як правило, дійсно працює така ситуація. Магазини зібрали готівку, інкасатори приїхали, забрали, привезли в банки, перерахували. Дивіться, яка ситуація, там такі машинки, якщо фальшиве, зразу видно. Перерахували, поскладали і лежить. Потім банкомат. Це просто. Зібрали, знов таки хлопці-інкасатори, приїхали, зарядили. Ну там, щоб ви зрозуміли, це автоматика. Заряджають по 100 тисяч. Ой, ну знаєте, зараз не скажу, раніше 100 тисяч заряджали, ще ж ці ж нові купюри, можливо, навіть більше можна зарядити. Раніше було 100 тисяч, це виходячи з точки зору, коли купюри були максимально по 500. Зараз побільше, напевно. От вони зарядили, а далі хлоп, хлоп, закінчились. От чому говорять, ой, в банкоматі нема. Ну все, папірці закінчились, а де ж їх взяти? Папірці закінчились, все. Поки хлопці не привезуть свіженьких, їх не буде. Так, дійсно, там слідкують, дивляться, але буває ситуація. Ну нема папірців. Нема. Народ забирає, забирає, забирає. Тоді, те, що я постійно говорю, де ж появляється готівковий рух. Друкують деньги, друкують деньги. Та не друкують їх, але не так. Для того, щоб надрукували гроші, банк звертається, ну в даному випадку не зовсім до НБУ, а до монетного двору, перераховує безготівкову гривню, а йому привозять готівкову гривню. Так, готівкову гривню виготовляють. Привезли і зарядили в банкомат. Ну, там ще є нюанс. Якщо ці гроші крутяться, там завжди купюри деякі втрачають свою, так сказати, привабливість. Банки це сортирують, збирають, відправляють на монетну знов таку фабрику. І там є така цікава ситуація. Ви відвезли два варіанти. Або вам не треба папірці, і вам роблять безготівковий платіж, або вам треба папірці. От ви привезли, там, скажімо, мільярд <laughs> грошей готівкових, їх знищили, там теж така дуже цікава процедура, як знищують, і надрукували мільярд. Тому буває така ситуація, говорять, а от зменшилось, зменшилось. Ну, я вам декілька разів показував, що зменшилась кількість готівкових грошей. Чому? А так трапилось, що ну, получилось, банки збирали, відвозили, а готівкові не брали. Говорять, та не треба, нас хватає, не треба. Давайте на безготівкову. І така ситуація, то вони відвезли, її знищили, ну, але перерахували безготівково. Так воно працює. Тобто, як ви зрозуміли, не завжди готівкові гроші бувають готівкові. І так розібратися. Ну, це те, що називається пасив. Депозити, рахунки і так далі. Це все пасив. Те, що зайшло в банк.
А що виходить? Ну, звичайно, ви скажете, кредити. Ну, дивіться, якщо ви вже говорите про кредити, то давайте всі згадаємо. По-перше, кредити для юридичних осіб, для фізичних. Не заперечую. Але є кредити між банками. Коли один банк дає кредит одному, відповідно отримує від іншого. Це такі міжбанківські кредити, безготівкові. Безготівкові. Тут вони дійсно, вони можуть бути і в доларах, і в гривні, і в євро, ну колись були навіть в рублях, теоретично може бути в юані, ніхто, правда, не хоче, в фунті може бути, ну там просто можна використовувати різну валюту, і таке дійсно існує. І тут виникає така от ситуація, ну, певно, ви час від часу чуєте, рефінансування, кредити НБУ. Дивіться, є кредити між банками, а є дійсно, коли не хватає, тоді банк звертається до Національного банку і отримує від нього кредит. Ну, його ще називають рефінансування. Ну, правильно, це взагалі називається кредит Національного банку комерційному банку. Ну, хай буде називатися рефінансування. Да, дають на якийсь термін. Відповідно, дуже часто просять заставу, як правило, державні цінні папери. Тобто не просто так вам дають. Ви даєте державні цінні папери, Національний банк вам дає безготівковий кредит. Да, це емісія. Це емісія однозначно. Національний банк, коли дає кредит, це емісія. Ну, по-різному. Звичайно, Національний банк просить, щоб вчасно погасили. Буває ситуація, що банк ніяк не може, просить, щоб йому продлили. Тут якраз і виникає ця ситуація. Чому Національний банк дає кредит банку? Тому що у банка, така ситуація складається, що йому своїх грошей не вистачає. Якщо йому не вистачає своїх грошей, то він може зупинитися. Національний банк це не хоче. Тому що зупинився банк, все, колапс, посип. Навіщо? Він дає рефінансування, щоб банк працював далі. Є кредити на ніч, ну просто от на ніч дали, щоб платежі пройшли, все. А є кредити тривалі, ну, взагалі вважається на 90 днів, але можуть ще продовжити. Це от частіше дають такі тривалі кредити, коли виникає така ситуація. Давайте ми прокредитуємо Укрзалізницю. Давай ми покредитуємо НАК «Нафтогаз». А давай... Але ж, що значить прокредитуєте? Банк видає кредит, відповідно, причому, як правило, великий. Відповідно, треба, щоб у нього були гроші, тобто, щоб було достатньо депозитів, на розрахункових рахунках. Але може бути така ситуація, де він видав великий кредит, а люди як сказились, ех, <laughs> Хочуть позабирати гроші з своїх рахунків. Ну, і в банка може виникнути проблема. І тоді дійсно банк звертається до НБУ, говорить, знаєте так, от я дав кредит НАК «Нафтогаз», ви ж розумієте, мільярди. Дайте мені тоді рефінансування на мільярди, щоб коли люди прибігли і захочуть, ну, скажімо, з картки гроші зняти, депозит забрати, перерахувати, щоб в мене проблем не було. І тому навіть коли говорять, ой, Національний банк повинен видавав рефінансування, це непогано, це добре. Якщо б він не давав рефінансування, ну банк би зупинився. Що ж тут добре? Ну, от що, от мені завжди дивує деяких людей. От треба не давати. Добре, банк зупиниться. Ну, що з цього добре? Звертаю вашу увагу, що коли був банкопад, ну, Гонтарєва, от вона якраз це робила, коли банки просили, вона умисно не давала рефінансування. Як результат, банки банкрутують. Зрозуміло? Тому от коли говорять, що ой, банкопад, ні, це Гонтарєва його умисно зробив. Ну що, насчет кредитів між банками і НБУ розібрались. Це, як правило, говорить, дуже вищий пілотаж. Навіть багато хто працює в банку, не знає, як це відбувається. Тому що це там є казначейство, є свої нюанси. І звертаю вашу увагу, що ці кредити от, між банками і НБУ, вони бувають настільки швидкі, ну в якому смислі, домовляються. Там, як правило, буває яка ситуація. Дивляться, дивляться, ага, нормально, раз, грошей в банки не хватає, платежі не йдуть, треба щось робити. І тоді швиденько по другим банкам, ну, можна сказати, перезвонили, правда, зараз не дзвонять, трошки інше, використовують. Швиденько домовились, причому слово швиденько, в деяких випадках можна домовитись за 5-10 хвилин. Не дивитись. А потім гроші є такі, фух, ну, хвилин теж 5-10. Все, і кредит вже є, отак він працює. Ні, ну дійсно, в деяких випадках там буває така ситуація. От іде звичайний день. День закінчується, і в банки от якраз формують баланс, дивляться, не хватає грошей. Ну не хватає, не хватає. Як назло, всі люди от захотіли сьогодні якраз забрати гроші, перерахувати гроші. Не хватає, не хватає. Тоді дійсно, от до закінчення, так сказати, операційного дня залишилось півгодинки, обдзвонили банки, домовились, отримали кредит і все спрацювало. Або домовились з НБУ і взяли кредит на одну ніч. Ну, є такий кредит, коли берете на одну ніч. Тобто вам дають кредит, от гроші зайшли, вам залишилося ще там півгодинки або 20 хвилин, ви всі платежі пропустили, все спрацювало.
І все добре. А чому на одну ніч? А може так трапитись, що зранку будуть надходити платежі, от то, що називається отримання коштів. Так. Ну, наприклад, у вас є клієнт, йому гроші перерахував. Може? Може. Фізичній особі зарплату. Може? Може. І вже гроші появились. Кредит погасив. Отак воно працює. Ну, тепер більш детальніше кредити юридичним і фізичним особам. Ну, я так розумію, що ви, якщо були юридичні особи, кредити брали, ругали, що не хочуть вам давати, то дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент дуже жорстокий контроль зі сторони НБУ по відношенню до банків. Колись дійсно банки могли дозволяти собі, ну, скажімо так, вони бачать, що позичальник, юридична особа, ну, не зовсім надійний, але кредит давав. Зараз, якщо банк видасть кредит юридичній особі, яка має сумнівну репутацію, хіматоз, афьори, полуафьори, ну, Національний банк, по-перше, покарає, а по-друге, заставить банк, щоб цей банк сформував резерв 100% до суми виданих кредитів. Що це означає? Дивіться. От ви видали кредит на мільйон, значить у вас повинно бути на рахунку ще мільйон, грошей просто лежать. На випадок, якщо це не погасить, будете ці мільйони відповідати. Ну, звичайно, що банкам це не подобається. Тому на сьогоднішній момент буває дуже часто, ви такі красиві, добре, звертаєтесь до банка, хочу отримати кредит, банк, ну, просить заповнити анкету, надати документи, і ви коли це дивитесь, говорите, ну ви що, оце я должен все розповідати? Да. Да, да, да. Я розумію, що дуже багато наших юридичних осіб не хочуть брати, не то, що ні, вони хочуть кредит, але вони не хочуть розповідати про свій бізнес. Хлопці, так не буде. От, скажімо, часи, коли була така вольниця, закінчили. Тим паче звертаю вашу увагу, що і в Європі, та й в Україні ж все жорсткіше, жорсткіше. В майбутньому взагалі буде така ситуація, коли от ви юридична особа, хочете взяти кредит, все електронну систему подали, все, навіть папірці не. А вони раз і пробили. Що коли ви, як фізична особа, поганенько погашаєте по платіжним карткам. Ви скажете, яке відношення? Ніяке. Але кредит ви як юридична особа не отримаєте. От ви директор юридичної особи, ви маєте погану ділову репутацію, тому що ви по своїм платіжним карткам своєчасно не погашаєте кредит. От така ситуація. Ні, ну це дійсно таке існує. І на сьогоднішній момент ця політика буде і впроваджуватись далі. Вважається так, що юридична особа повинна мати таку надійну репутацію, не мати ніяких їх проблем, тоді їй можна давати кредит. Якщо до неї є якісь сумнівні підозри, краще не давати.
Так що така ось ситуація, що ви думаєте? Тим паче, що зараз ми будемо обмінюватися інформацією з євроспільнотою, і фактично, якщо ви відкрили якусь лівеньку компанію в Польщі, побачать. Якщо ви про це не повідомили податкову, по рукам дадуть. А якщо ви це банк не повідомили, кредит не дадуть. Ну, виходить, ви з самого початку брешете, ви що хочете, вам ще кредит дати. Ну, майте собі. І так, а тепер фізичні особи. Ну, оптимальний варіант вважається так. Вам треба купити квартиру, берете іпотечний кредит, машину – автокредит і платіжна карточка направо-наліво споживчий кредит. Ну, це класика. Самі дорогі це споживчі кредити, в Сполучених Штатах Америки теж саме. Там споживчі кредити можуть бути 25-30% в доларах. Не дивуйтесь. <laughs> Да. Ну, просто така політика, що споживчий кредит повинен дуже дорогий, там нема застав. Ризик високий. Ну, самі дешеві іпотечні, відповідно там відсоток, але там, ну, більше проблем. По-перше, не всім дають, починають там дивитися, скільки коштує вартість нерухомості і так далі, тому подібне. На сьогоднішній момент в Україні до війни більше всього видавали споживчих кредитів, іпотечних і авто видавали поганенько. В майбутньому будемо надіятися, що це буде розвиватись, розвиватись і розвиватись. Ну, далі, як ви розумієте, оце, що називається перерахування коштів. Ну, у вас є рахунок, гроші до вас надійшли, от юридична особа. І ви перерахували. Да. Ну, це дуже просто. Треба, перерахували. Да, наприклад, ну, ви можете перерахувати партнеру в Україні, за кордоном. В будь-якому випадку, якщо ви перераховуєте, гроші з банка уходять. І для того, щоб банк мог перерахувати, ну, повинно бути достатньо грошей, які надійшли, щоб він мог списати ваші гроші. Якщо пам'ятаєте лекцію, яку я вам розповідав про гроші, там, хоча вони безготівкові, це не значить, що вони з повітря. Ні. Це чітко. Якщо банка на коррахунку має грошей, працює. Ну, купівля валюти, купівля... Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.